Ну що ж, привіт. Шотландія, Clash at the Castle, неймовірні фанати, крута атмосфера, несподівані сюрпризи, без зайвих слів, тож до огляду. Відкривашкою шоу послужив матч одразу за головне чемпіонство Коді Роудс проти Ей Джей Стайлза за правилами I Quit. Можливо, для тих, хто не знає, але I Quit матч – це матч без дискваліфікації. І єдиний спосіб перемогти у цьому матчі – це змусити свого суперника сказати слова «Я здаюсь». Матч, як і саме шоу, розпочався дуже активно, і фанати наспівували навіть пісні. Реслери одразу без усіляких прелюдій пішли у глядацький зал. Спочатку вони трохи помахалися серед глядачів, а потім взагалі пішли за куліси. Цим матчем W W E ніби хотіли показати, що P G еру завершено, бо Ей Джей Стайлз вдарив Коді Роудса сюди, туди, коротше, даже кров пошла. І так у Коді Роудса за довгий час був блейд, і на цьому вони навіть не хотіли зупинятися, тому що пізніше Ей Джей Стайлз також заблейдився.
Ударил сюда, туда, даже кровь пошла.
І знову ж таки, після всього цього сюжету Ей Джей Стайлз по-хорошому має брати головне чемпіонство. Ну але ж ви знаєте цей прикол від W W E: спочатку закинути вудку на крутий сюжет, та потім забити величезний хуй. Як я вже казав раніше, мені не дуже сильно подобаються матчі за такими правилами. І так тут буває прикольний реслінг, але найбільше тут бісить рефері, який буквально після кожного удару тиче в лице мікрофон зі словами «Ну що там, ну що, здаєшся, ні?» Хоча цей матч було збудовано дуже грамотно і правильно, і вони використали дуже багато реквізиту. Як на мене, найвидовищніший спот матчу – це коли Ей Джей Стайлз обмотав свій лікоть ланцюгом, хотів провести феноменальний лікоть. Але Коді Роудс зі всієї сили кинув у нього стільцем, і той полетів прямо на стіл. Ну і Стайлз у цьому матчі як хіл відіграв на всі сто відсотків і навіть почав бичити на маму Коді Роудса, за що і відхопив ляпаса, навіть два. Навіть три. У кінці матчу Коді Роудс проводить Ей Джей Стайлзу три кросроудси, один з яких навіть був на стілець. Але навіть це ще не кінцівка, тому що Коді Роудс прив'язав Ей Джей Стайлза до канату наручниками. Він же хотів вдарити його металевими сходами, але Ей Джей Стайлз сказав «Я здаюсь». Коді Роудс переміг і сам навіть не повірив, що це правда. Тобто феноменальний просто злякався металевих сходів і промовив ці слова, ну... Окей. Але Коді Роудса це не влаштувало, і він все одно наніс фінальний удар сходами.
Хз, heel turn чи ні, ну, мабуть, ні, просто щоб не втикав, мабуть. З цього матчу вони витягнули, я вважаю, максимум, і якщо б не кінцівка, то оцінка була б набагато вище. Але і без цього відкривашка дійсно топ, тож моя оцінка чотири з половиною зірки. Після матчу до Коді Роудса підійшов Соло Сікоа, поплескав йому у долоні, і на Коді Роудса зі спини напав Bloodline. На допомогу Коді Роудса вибіжали Ренді Ортон та Кевін Оуенс. Зав'язалась міні-потасовка, ну і фейси вийшли переможцями з цієї бійки. Що ж, черговий тизер на титульний матч між Соло та Коді, але подивимось. На черзі жіночий командний матч потрійної загрози за жіночі командні титули. І знов ж таки, як і минулий раз, цей матч був дуже суперечливий. І нібито у реслерш навіть була хімія, і так званий екшон не зупинявся ні на секунду. Глядачі тут просто не встигли засумувати, тому що на ринзі постійно щось коїлось, і неважливо що. На самому матчі всі вболівали за відьм, тому що, ну, це їхня батьківщина. Виривання, втручання, перехоплювання ініціативи, і все це відбувалося протягом всього матчу. Але найголовніший мінус – це бочі, а саме від Джейд Каргіл. Так, вона знову або дуже сильно поспішала, або забула, що робити, ну або ж просто перехвилювалася і почала бочити. В поспіху вона почала просто спамити своїми прийомами і дуже швидко їх виконувати один за одним. І через те, що вона поспішала, вона ледь все не забочила. Ну, майже. Ну, окей, буває. І через це ще декілька реслерш розгубилися трохи, і Джейд Каргіл взагалі не розуміла, що їй робити.
Что делать? Что делать? Что делать? Что делать? Я не знаю, что делать!
Під кінець матчу всі вже реабілітувалися, і дуже швидкий темп не дав засумувати. Дуже відмінна командна робота від усіх команд, фінішер за фінішером. І коли Джейд вже мала була робити утримання, то Айла Доун її просто викинула і сама зробила це утримання. Ну і виходить, що у нас нові командні чемпіонки Айла Доун і Альба Фаєр. Не хочу надовго на цьому зациклюватись, але я не задоволений результатом, тому що тільки Б'янка і Джейд почали підвищувати престиж цих титулів і легітимно їх захищати, і як тут W W E таки вирішили: ні, ми просто зільємо ці титули місцевим, яких, окрім самих місцевих, більше ніхто і не знає. Але, коротше, фансервісу у цьому матчі хоч відбавляй. Ну а моя оцінка три, можливо, навіть три двадцять п'ять. Далі Самі Зейн проти Чеда Гейбла, матч за I C Титул. Одразу скажу, що рівень реслінгу був на висоті, і вони знову довели, що вони професіонали. Але, на жаль, у цьому матчі сам реслінг відійшов на другий план, а вся увага була прикута до Отіса та Альфа Академії. Я вже не міг дивитися, як у подібних матчах Чеда Гейбла постійно зливають, і виглядає він як лох плюс попуск. Найкрутіша частина матчу, коли Альфа Академії взагалі не приділялося ніякої уваги, і вся увага була прикута виключно до реслінгу. І у цьому відрізку Чед Гейбл знову довів, що він гідний цього чемпіонства, і реслер він просто відмінний. І коли вже пішов сюжет, то темп матчу трохи просів, і все йшло дуже повільно, але впевнено. Ну а кульмінацією стало те, що Чед Гейбл зовсім випадково збив Максін Дюпрі з ніг. На що Отіс просто розлютився, психанув, взяв Максін і пішов. Поки Чед Гейбл в подиві починає кричати: "Ви шо, ошалевши, куди ви всі пішли?", тим часом Семі Зейну залишається провести свій фінальний Helluva Kick, зробити утримання і захистити свій титул. W W E вирішили піти простим шляхом і у пріоритетах поставити сюжет замість реслінгу. Я все ще вважаю, що це не кінець і Чед Гейбл має брати цей титул. Ну а моя оцінка матчу чотири двадцять п'ять. На черзі матч за жіноче чемпіонство W W E Беллі проти Пайпер Нівен. Ну і весь прикол матчу став зрозумілим, коли глядачі почали дуже сильно вболівати за Пайпер Нівен і бухати Беллі. <laughs> Я не знаю, що можна ще сказати про цей матч. Ну, мов, так фансервіс, так Пайпер Нівен заслужила цей матч, і вона ще з Шотландії. Да. Хоча заради справедливості потрібно сказати, що Пайпер Нівен дуже сильно старалася і викладалася на повну, і витримала цей матч. Ну і ще глядачів порадували тим, що рефері все ж таки вигнав з рінгсайду Челсі Грін. Після чого був досить непоганий відрізок із чистим реслінгом, де реслерші старалися. Але відбувалося все це недовго, тому що через декілька хвилин все одно прибіжала Челсі Грін у масці Рея Містеріо, сподіваючись на те, що її так не впізнають. Що? Вона знову почала втручатися у матч, на що Беллі її ввічливо попросила не заважати.
Старина. Съеби нахуй.
Ну і останні хвилини матчу вийшли дуже динамічними, і Беллі знову довела, що вона магьот. Вона виривалася абсолютно з усіх фінішерів, не здавалася і у відповідь проводила свої. В кінці вона згорнула Пайпер Нівен і відстояла своє чемпіонство. Повторю це ще раз, але дайте вже Беллі нормальну суперницю. Ну а сам матч, ну хз, він зірок з неба не хапав із самого початку. Але все могло вийти набагато навіть гірше, тому моя оцінка три зірки. Ну і головна подія, а точніше, Ні, перед мейн-евентом ще декілька слів. Я не просто так згадав дядька Хауді у прогнозах. На самому шоу його не було, ну, окрім чергового Q R-кода. Тож вже подивившись перше Ро після шоу, на якому вже нарешті повернувся Сет Роллінс, який заслуговує найкращого у цій компанії, повернувся і сам дядько Хауді зі своїм угрупуванням. До Clash at the Castle та до мейн-евенту це взагалі ніяк не відноситься, просто трохи офтопа чи що. Я просто не міг пройти повз цього повернення і можу сказати, що це кандидат на повернення року. Як не крути, цей сегмент все одно вартий уваги, і сподіваюся, що вони збережуть атмосферу, яку нам передавав Брей Уайт. <clears throat> Ем, Тож, головна подія: Деміан Пріст проти Дрю Макінтайра, матч за В Х титул. Нічого зайвого казати не буду, це був дуже крутий і міцний реслінг. Макінтайр вийшов дуже впевнено у своєму шотландському стилі, ну і звісно, він тут був фейсом. Фанати нескінченно наспівували про нього пісні і дуже сильно за нього вболівали, тому що, ну, як мінімум, це його батьківщина. Ну і на ринзі ці два виконавця також не підвели. Я, як і всі глядачі, мабуть, вболівали за Дрю Макінтайра, і всі емоції вони передали ще на початку матчу. Вони ще трохи помахалися у рингсайді, де Дрю Макінтайр провів клеймор Прісту, проломивши їм барикади. Виглядало це дуже епічно. Ну і глядачі, які також виконали свою справу і були активні протягом всього шоу. Вони взагалі не втомилися і у мейн-евенті були навіть трохи активніші, ніж зазвичай. Ну а тепер найцікавіше – referee bump. Спочатку після першого удару Пріста йому вдалося ухили... Ух... ухиль... Да, ухильнутися, ну а від другого він же відлетів у барикади. Нє, ну ти диви, який акробат. І тут Дрю вже перехопив домінацію, проводить, здавалося б, фінальний клеймор, робить утримання, вибігає інший рефері і відраховує лише два. Тому що цим рефері був Сі Ем Punk. У Макінтайра спочатку була стадія непорозуміння, потім ахуєння, потім усвідомлення, потім знову ахуєння і потім стадія люті. На що Сі Ем Punk просто б'є його і уходить з рингу. Ну і Деміану Прісту залишилось тільки провести свій фінішер. На цей раз рефері вже відраховує три, Дрю Макінтайр залишається з нічим, Деміан Пріст захищає свій титул, а Сі Ем Punk просто угорає. Ефект несподіванки так прикольно, ефект спустошення не дуже прикольно. Якщо б все пішло по плану і у Дрю Макінтайра був заслужений тріумф, то це було б краще не тільки для нього, а й навіть для судного дня. Тому що Деміан Пріст повернувся без титула, а він якби то лідер цього угрупування, або ж не лідер, він відмовляється бути лідером.
Вы как официальный представитель группы «Лес», что вы можете сказать об этой группе?
А схуяли я представитель группы Лес?
Они так сказали.
Ладно, окей.
Ну, коротше, неважливо, це б розворушило сюжети у судному дні. Ну і Дрю Макінтайр із заслуженим титулом. А тут Сі Ем Панк, який навіть не збирався допомагати судному дню. Він просто хотів насолити Макінтайру. Робити прям поспішних висновків зараз немає сенсу. Треба дивитися, що буде далі з цим сюжетом. Якщо б тріумф відбувся як треба, Дрю Макінтайр переміг, то мені б ніщо не завадило поставити цьому матчу п'ять зірок. А зараз лише можна сказати, що їм доведеться дуже сильно постаратися, щоб виправдати цей вчинок. Тож, прям негативних емоцій не було, були лише емоції зацікавленості, мабуть. Ну а матч, інтриги та сюжет вийшли все одно прикольними, тож моя оцінка чотири з половиною. Ось таке чергове відмінне виїзне шоу від W W E було у Шотландії. Емоції воно подарувало немало, хоч і виникає декілька питань. Ну але подивимось на щотижневиках. І моя оцінка цьому шоу вісім балів з десяти. Ну а наступне не менш очікуване шоу Money in the Bank, що відбудеться у Канаді. Тож чекаємо. І виходить до прогнозів.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.